Ці артисти колись підірвали сцену шоу «Україна має талант» своєю сміливістю та повною непередбачуваністю.
Сла- Слава Фролова, класна дівчина. У неї класні є волосся, класні в неї губи, класна у неї попа.
Стали зірками мемів, улюбленцями публіками або ж антигероями скандальних новин. Як зараз живуть найепатажніші учасники «Україна має талант», кого підозрювали у розбещенні неповнолітнього, хто доєднався до лав З С У, а хто втік з України. Мене звати Олена Ковальова, і всі гучні подробиці за мить. Петро Моставчук, більш відомий як МС Петя, став відомим після участі в шоу «Україна має талант». Менеджери проєкту помітили його відео на YouTube і запросили на кастинг. На сцену Петя вийшов буквально на руках.
О, это оригинально.
Він показав енергійний крамп, вуличний танець з агресивною подачею та швидко підкорив публіку. Журі попросили Петю показати ще якісь таланти, і хлопець зачитав для них реп, який вигадував на ходу.
Я МС Петя, я з Чернівців. Я прийшла країна, має талант. Йо, МС Петя, ей, йо. Тут є україна має талант журі.
А он фристайлит, по-моему, вообще, да?
У підсумку він отримав два так, але до наступного етапу не пройшов. Місць у проєкті вже не було. Попри це, виступ приніс йому першу впізнаваність. На YouTube відео набрало майже два мільйони переглядів, а сам Петя почав знімати мотиваційні ролики, які стрімко розлетілися мережею. Фрази «Я живий» або «Двері відкривайте» стали справжніми мемами. Він створював контент із гумором, давав маленькі концерти та розвивав сольну музичну кар'єру.
Життя цікаве, і мотивація то є сильна. Філософія, психологія. Саме головне, залишайтеся людьми і кричіть, що ви живі. Я живий! Я сильний!
Та все змінилося з початком повномасштабної війни. Петро отримав повістку та вирушив до військкомату. Спочатку навчання, а потім служба у двадцять четвертій механізованій бригаді імені короля Данила. Він став мінометником і потрапив на передову. Разом із побратимами Моставчук пережив потужний російський обстріл, який тривав кілька годин. Був момент, коли він уже прощався із життям. Про ці події не знали навіть найрідніші.
Коли почалися обстріли, я дуже молився, почав читати Боже Слово. І ми доповзли до окопа.
І дякувати, що той окоп був. І нас почали е, накривати касетами, стріляти по нас. Бойовими е, кацапи.
Після порятунку Петро не стримав сліз. Усвідомлення, що він вижив, було надто сильним. Згодом він повернувся до цивільного життя. Сам зізнавався, що після служби у війську хейтерів у нього не залишилося.
То так як мій образ, я так як актор, це все. Ну, коли я вже пішов на фронт захищати Україну, кожну область України, ну що хто може мені тепер сказати? Ну що хто може сказати? Ну буде сміятися. От. Не всі ж були на фронті, не всі знають, що то є. А тепер у мене ні одного хейтера немає.
Днями МС Петя знову заявив про себе в мережі, цього разу гучними закликами під час прямої трансляції в TikTok. Музичний виконавець наполягає, мобілізація має бути загальною, а служити повинні всі українські чоловіки без винятку. Він нагадав, що сам був на передовій, тож переконаний, статус чи посада не можуть бути приводом уникати оборони країни.
Усі мужики пі на, на фронт, блядь, ухилянти, нахуй, єб рот. Усі, блядь, на фронт, а не, блядь, відкуплялися всі. Ви, блядь, всі пі на фронт. Ви всі в мене попі на фронт. І Т Ц К вас всіх забере. Т Ц К забирайте всіх на фронт, усіх. Т Ц К, правильно робите, що забираєте мужиків на фронт.
Сьогодні МС Петя продовжує створювати контент про своє життя та виступати на сцені. На одному з концертів у дві тисячі двадцять четвертому році він навіть освідчився своїй коханій Ангеліні. На відміну від МС Петі, наступний учасник розпочав свій телевізійний шлях з проекту X-Factor.
Я просто їхав поїздом, і була реклама, що буде X-Factor, і мене потягнуло туди на той X-Factor.
На кастингу X-Factor двадцятичотирирічний харизматичний Андрій підкупив глядачів своєю щирістю та незвичним стилем співу.
Ой, чиє ж то жито, чиє ж то покоси, чия то дівчина розпустила коси.
Хоча журі не оцінило його талант, то трибуни вибухнули оплесками. Публіка полюбила його з першого погляду.
Андрей, вы слышите? Вы слышите, что происходит с трибунами?
Популярність прийшла швидко. Відео виступу зібрало майже чотири мільйони переглядів. Мацевка почали впізнавати на вулицях, запрошували на корпоративи та брали інтерв'ю. Він повторно брав участь у X-Factor та «Україна має талант», і щоразу його зустрічали як зірку.
Андрію, я не вірю своїм окулярам. Це ти?
Да, я.
Втім, популярність не допомогла Мацевку отримати омріяне так від трьох суддів. Не обійшлося і без скандалів. У дві тисячі п'ятнадцятому році в мережі з'явилося відео, на якому нібито Мацевко прийшов у гості до неповнолітнього хлопця після інтимного листування в соцмережах.
Скажіть, будь ласка, е, ви прийшли до хлопця?
Я приїхав у Луцьк погуляти.
А до- додому прийшли ви до кого?
Ну, до друга.
До друга. Ви хлопця знаєте, так?
В контактах.
А скільки хлопців років? Скільки років хлопців, знаєте?
Знаю.
Скільки?
чотирнадцять.
Андрій визнав, що листування справді було, однак переконував, усе це спроба навмисно зіпсувати йому репутацію. За його словами, він не пам'ятає, скільки років було хлопцю, але молодик нібито мав дорослий вигляд і саме наполягав на зустрічі.
Я не пам'ятаю вже, чи він мені писав, скільки йому років.
Ну, в нього була фотографія на, на Аві.
Фотографія була, так.
Ти бачив на фотографії, що це молодий пацан, чи, чи це хлопчик, що ти бачив?
Да. Е, бачив, ну, вроді була, ну, по вигляду був молодий пацан, але скільки років є такі молоді, як я, виглядають на роки і старші виглядають. От. От. Став момент, що мене викликали туди, і я відразу після концерту поїхав до Луцька.
Та для чого він поїхав додому до підлітка, якщо так відхрещується від чуток про любов до малолітніх? Він не аргументував.
Ну, всі говорять, що це був готель, там, що десь в готелі. Ні, це не був готель, це було десь за межами міста, о, десь в такі...
Угу. Я, як, як воно все відбулося? Він тобі пише повідомлення: приїжджай до мене,
Він мені пише, приїжджай до мене, е, так і так це було там ще за якісь...
приїжджай до мене, будемо щось робити. Чи щось він тобі конкретно писав?
Е, конкретно точно не пам'ятаю, ну було щось, да, переписка була.
От, от.
Коли відео потрапило в мережу, відразу відреагувала поліція. Мацевку загрожувало до п'яти років ув'язнення, однак через відсутність факту злочину справу, зрештою, закрили. Та на цьому скандали довкола Мацевка не закінчилися. Співака затримували в столичному метро за підозрою в користуванні фальшивим пенсійним посвідченням. Правоохоронці встановили, що він перебував у розшуку. Втім, сам Андрій твердо заявляв, документ йому підкинули, а проти нього знову діяли недоброзичливі люди.
Коло мене барсетка, але я барсетку не, роз... не дивлюся, що в мене в барсетці є. І віднайшли в мене посвідчення, ну посвідчення пенсійне, я ж не пенсіонер.
Угу.
Ну, хотіли мені, да, мені дуже багато казали, що е, так мені зроблять, що я не буду популярний, не буду мати того, що я хочу, і спортять мені, ну, багато знайомих моїх.
Хто тобі таке казав?
Після цих подій артист зник з телеекранів та переїхав у село Сваричів, що на Івано-Франківщині. Там він продовжував творити, але вже без гучних шоу. У дві тисячі двадцять першому році Мацевко несподівано випустив кліп «Ровер їде», який набрав понад сто тридцять тисяч переглядів за добу. Згодом вийшла ще одна композиція «Пляцки». Образ Андрія також змінився: замість довгого волосся – коротка стрижка, борода і вишиванка. Сьогодні артист заробляє, записуючи відео привітання для шанувальників. У соцмережах щодня виходить по кілька таких роликів. Очевидно, попит на його теплий та впізнаваний стиль не зник.
Парасолько моя парасолько, яка ти чудова неземна. Парасолько, моя парасолько, Україна І українська зірка у нас одна.
Наступний учасник нашої підбірки відомий любов'ю до екстриму. Павло Двуличанський, відомий як Паша Бумчик, уперше з'явився на шоу «Україна має талант» у дві тисячі чотирнадцятому році разом із братом Григорієм. Відомо, що Григорій раніше самостійно виступав на проєкті і тоді встановив рекорд України з розбиванням яєць головою. Цього разу хлопці з Житомира намагалися здивувати суддів екстремальними трюками, билися фітнес-кулями, зв'язували собі ноги та навіть виривали брови. Відео їхнього виступу набрало близько трьох мільйонів переглядів, втім це не допомогло хлопцям пройти далі.
Стоп! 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 Заборонено! Після чотирьох хрестів заборонено щось робити.
За рік після телешоу Паша став відомим у YouTube. Він проїхався на даху київського метро, знімаючи ризиковані екстремальні ролики. Згодом позиціонував себе як руфер та паркур-блогер. Його аудиторія зростала. В Instagram понад чотириста двадцять вісім тисяч підписників, а в TikTok більше ніж сто вісімдесят тисяч. У ЗМІ про Бумчика заговорили у вересні дві тисячі двадцять четвертого. У своїх соцмережах блогер зізнався, що незаконно покинув Україну після отримання повістки. Він показував документ про виклик до Т Ц К, а потім відео, як збирає речі і прямує в гори. За його словами, він заблукав і випадково вийшов до Румунії. Пізніше опинився в Будапешті, активно звітуючи про це в соцмережах. Через втечу його внесли до бази «Миротворець» як дезертира. На це Паша відреагував дивною заявою, що він нібито в політиці не розбирається.
Ну, я завжди був, е, не розумівся в політиці. Ну, миротворець, типу, мир творить, да? Я мир творю, чи як виходить?
Також Бумчик запевняє, нікому не платив за перетин кордону, а лише обійшов систему, пішов по гриби. Своє рішення втечі пояснив депресію, стресом через війну та постійні обстріли.
По планам, это знімати контент. Е, Я дуже довго відпочивав, не знімав контент в Україні, тому що війна, якось не дуже було його знімати, тому що там, ну, небезпечно, плюс, е, як мені скажуть, не на часі, а в, в Європі війни немає, тому я зможу бахати контент кожен день, я буду вести стріми на Твічі, показувати своє життя, як я тут справляюся зі всіма своїми труж- трудностями.
Павло вже оформив документи на тимчасовий захист за кордоном і, судячи з його інстаграму, проживає в Бангкоку, веде блог російською мовою та демонструє розкішне життя за кордоном. Ось так склалося життя тих, хто колись підкорив мільйони на сцені «Україна має талант». Одні здобули визнання, інші втратили усе. Втім, кожен із них лишив свій слід у пам'яті глядачів. Чий виступ із нашого випуску сподобався найбільше? І про кого з епатажних учасників ви б хотіли почути у наступному відео? Діліться у коментарях. На цьому у мене все. З вами була Олена Ковальова. Не забудьте поставити підписку та вподобайку нашому каналу. До зустрічі!